Так, ну що, привіт, мої дорогі. Вас вітає село Ра... Е, да, ну, який Ракушин? Е, вас вітає село Руське. Я все ніяк не можу, знаєте, відвикнути. Щось, я вам ж казала, була глибоко переконана, що ми Ракушин, бо воно логічно. Траса починається, йде Ракушин. Ні, ми таки відносимося до Руського, то, що повертає вправо. Но, но не столь важно. Значить, я до вас із черговою порцією сільського влогу. Я от глянь, як завжди, я дивлюся і думаю, що таке? Привіт з Львова, Арсен. <laughs> Це сміттєвий кульок. Ладно, думаю, що ми, може, з вами тут на сходах будемо довго, щоб вже так нагло, господи, ти вже тут нагло не цей, не заважав. Так, мої дорогі, що я вам хотіла розказати? А, знаєте, що чого? Е, я так прям бігом в сьомій ранку вирішила познімати. Є дві причини. Значить, перша причина, десь дев'ята, півдесятої приїжджає дорогий супруг. Да, сьогодні субота. Завтра ми вже їдемо додому, двадцять четверте. І е, проснулася, щось залізла в телефон, хоча так не характерно щось е, передивлятися свою студію. А там, <laughs> як вам сказати, а там, а там кругла дата. Ну, значить, сім тисяч нас. <laughs> Ой, да, таке буває. І я не знаю, хто ви, сімтисячний учасник, <laughs> ну, ну, походу, щасливчик. <laughs> Так що, bienvenue, як говориться. Я думаю, що вам буде з нами добре. І того, думаю, вже, от бачите, і е, залишилося часу мало, і е, сім тисяч доповзли. Я, верніше, доповзла до такої цифри. Думаю, дай я вам розкажу, що робиться. Того, що я останні два дні нічого не знімала. Я, чесно вам навіть скажу, не знаю, як я ті відео склею, чи вони десь притуляться, чи я перед цим закину, чи це таки піде окремо. Я ще не придумала. Тому що, можливо, це буде вже останнє відео із нашого сільського життя. Да? Ну, бо вже смисла немає ніякого знімати. Тому що, що сьогодні, що завтра, буде все одно і те ж. Ще сьогодні, зараз до того дійдемо, я постараюся максимально використати цей день щось поробити. Завтра, ну, неділя, ми до шостої. Ну, ніби теж є цілий день, але завтра тут прийдеться срочно в авральному темпі абсолютно дивитися все, що треба занести. Да?
Додому. Ну, навіть така от дурня, як там якісь граблі, лопати, щоб не мокла той, ну, та ручка. Поприбирати, порозносити, ну, тобто позакривати, тому що коли ми приїдемо, я не знаю, ну, ми приїдемо обов'язково там посередині вересня, або в кінці вересня, то вже точно, тому що в жовтні треба буде тут роботи ще такої багато, ну, особливо з тими зеленими насажденнями. Та, але вже, ну, не так, як було, знаєте, не нон-стопом два місяці, як я тут висиділа. Холер, два місяці, дорогі мої. Що я зробила? Ні чорта не зробила. Я, я не знаю, ті два місяці просто ушуршала як один день. Просто як один день. Я мало того, що практично нічого не зробила, можна сказати. Е, я взагалі не відпочивала. Да. Ну, то буквально якихось, можливо, пару годин, коли падали дощі. Так от, якраз от про дощі. Значить, це у нас коли Данбілі? Данбілі у нас в четвер, да? А я вам окремо таке відео знімала, потім зранку е, з малюком про то говорила, чи вона щось чула, не чула, і все, мої дорогі. І на тому наш репортаж прервався. Того, що е, цей, е, почав падати дощ. Цілий день падав дощ, я товклася тут, що я робила, я не знаю. Майстри прийшли, теж товклися. Я тільки, знаєте, дивилася, щоб бомбон нікуди не вискочив. Бачите, вчора, ну і вчора вже були ці от двері на веранду закриті, тому що коли тільки один вихід, я ще якось її контролюю, а вона бігає як шперна туди-сюди. І одним словом, тут, тут було просто болото. Ви знаєте, що тут було? А я отак от, знаєте, по кругу щось складала, прибирала. Ну, словом, нічого цікавого на вулицю не вийдеш. А що знімати? Нічого знімати. Вчора аналогічно дощ стіною, просто стіною. Не сильний і тепло, але е, із-за того, що вже довго падав, на вулиці просто болото, ні чорта не зробиш. Сьогодні вже нарешті хороша погода, я вже навіть маю надію, що Степанка викличу. Я сьогодні, у мене сьогодні не просто мільйон планів, у мене сьогодні безпод... ну, безмежно планів. Значить, по городу, по городу там, ну, посада. Посада там просто срака, там засада повна, я не знаю, з того не викручуся. По будинку, коротше, що, я зараз вам розкажу, я вже, напевно, збилася. Я вже думала, що взагалі-то я місяць проведу в чистоті, да? Ну, так не вийшло, тому що вже, походу, навіть не дороблена кухня. Я, значить, вчора, бачите, розгрузила цю стойку барну, да? Там от накидала всю посуду, не знаю, ну, щоб машинку засунути на місце, щоб тут от ще раз вимити, вимила. Думала, що занесу. Та куди там занесеш? Там не занесеш, зараз вам покажу, що робиться. Думала, ті занавіски повішу. Добре, хоч їх зробила. Ну, не повішу, тому що там смислу нема. Ну, що вже їх вішати і їхати, розумієте, щоб їх мухи засирали. А майстри ще там щось будуть підмазувати, підроблювати, що з тих буде занавісок.
Тому я кажу, напевно, це буде останнє відео, я вам покажу, що я на даний момент маю. Коротше, що маю, то маю. Що зробила за два місяці, то зробила. І вже більше смисла нема знімати, тому що то все буде одно і те же, при тому в сумасшедшій суматосі. І якщо що, я підозрюю, прийде другий супруг, бомбона почне носити, то навіть не буде такої от красоти. То все буде всрато, все повністю. Тому от поки чисто подивіться. От, значить, значить так, я взагалі думала, що хоча б цей тиждень буде нормально, то де ненормально. Значить, винести стіл в кухню. Ну, нафіга його зараз виносити, як там підлогу треба буде мити і все проче. Ну, що таскати його вперед, да, буде заважати. Не винесли стіл, от, відповідно, цю мебель не розклала. Да? Забрала її вчора з вулиці, чи позавчора ж. Та ще позавчора. Позавчора забрала з вулиці, воно ж промокло, воно ж тільки сохло, того фігатень, того сітка для мух, довго і нудно. Ну, все нормально висохло, але ставити не буду, бо тут, напевно, у мене буде крісло, диван, от, тут друге крісло, ну, смисла нема. Ну, але зато що, мої дорогі, ну так все плачевно. А що вчора не планувала тут підлогу мити, ну, трошечки було заляпано. Іди, іди, я не маю настроєння. Заляпано, але думаю, ай, зараз приїде другий супруг і так то все об'єдно. Малюк е, перелив воду з пляшки, притом дуже багато, з великої такої пляшки десятилітрової. Ще й зараза вода попала в цей подовжувач. Не знаю, висох, не висох, включати, не включати, не знаю, ще тут помила. Тому тут іде... і просто ідеальна підлога. Ніде, ні павука, ні, ні пилинки, ні соринки. Все на місці, все як має бути. От, пожалуйста, занавіски висять, дама, дама стоїть. Ну, тут би мало бути по-інакшому, да? Я навіть планувала вже справді закривати цей вихід, щоб вони ходили, і сюди кинути такий ось якийсь гарний сіру ту дорожку покровиці. Да? От було би красиво. Тут от, шочка, там моя малюка закрила, вона ще спить. Вот, бачите, е, чекайте, що таке, какая-то темень. Чекайте, темень кромешня. Вот. А, бачите, теж дві подушки, плед. Їх три купила тих пледів. Ну і таку. І стол. Позаяк, я не знаю, це мало бути дерево. І в юску воно було як дерев'яне, ну ще скло. Я постелила дві такі от підставки, теж з юску. Від це, і подивіться, як офігенно знайшлася ця тарілка. Бо я думала, що говорила на кухню і на стіл, вона виявилась дуже велика, до Ікеа. Я її там в кімнаті на стіл поставила, ну то глупо, а от тут буде ідеально. От, і бачите, що тут робиться. От тут, типу, теж абсолютно все нормально, но ну, заважає от його стіл кухонний. Якби його не було, було б все по-другому. Гляньте.
Стіл реставрувала. Я вже казала, тут не знаю, чим фарбували, бо вже не рідна його фарба, тільки падає вода, такі бурі плями. Я попробувала бомбонячим акрилом, ну, взагалі офігенно. Затягнуло повністю весь стіл такий однотонний, нормальний. І не пачкається, не витирається фарба. Вот, стіл нормально, бачите, святое семейство историческое висить. Вот комод із, я не знаю, то штатівська, напевно, то ж тарілка. Чорт його знає, чи не дев'ятнадцяте сторіччя стоїть. От, пожалуйста. Ну це забереться, да? От, гляньте, як окультурилося ліжко, той комод. Тут порозбирала. А, ще Вова вчора скло приніс. Дорогий супруг ще має скло ставити в вікна, де побило тоді під час грози. От, так що, якщо це забереться, буде добре. Але не знаю, я, напевно, вже буду той утюг Лесі віддавати. Два місяці стоїть, два місяці. Тому що, ну що, смисла нема ті занавіски прасувати, я їх і так не буду вішати. Підшила і все, підшила, випрала, той олівець позорний змила, та і все. Значить так, тут. Ну, тут, коротше, ми не смотрим. Тут так є. Я, може, постараюся трохи якось, знаєте, хоча б один кут позгрібати. Щоб якось було. Але навряд чи, навряд чи. Але, от, чекайте, дуже світло, що я мучуся. О. Е, вон, бачите, тут, тут, мої дорогі, нема такої тряпки, яка би не була випрана. Нема. От. Значить, то якісь всякі просто такі накидки на стільці, якісь тряпки, стара постіль, рушники, бабині фартухи, бабині речі, бабині светри, тут маніні речі, тут мої, тут я книжки перенесла. Коротше, оцю от штуку перенесла з веранди, бо там вона буде заважати тоді тій мебелі. Вимила ще кожну ту от штучку, таке чорне було собі не уявляють. Теж пауки поганяла, але завалено. Бо тут що то від стола, то від комоду ті ящики, тут ящики. Ну ніби і не повні, ну то все, я думала, передивлюся, перетрясу, пересортую, поскладаю на місця, да ні хрена не встигла. Ні. Ні хрена. Ні хрена не встигла. Чекайте, не будемо там вже огляд, огляд, наш бомбон спить. Господи, поперек. Ну, ну, щоб не встало зараз. Ви зрозуміли, там теж ідеальна чистота. Ідеальна чистота. А, ну то деяке посуд тих якихось, не знаю, то богемське скло, я так і не помила, стоїть в пиліщі. Ну, бачите, за два місяці. І то так от тільки поприбирав, я не знаю, звідки тут і бруд на цьому нанесений, і пилюка, і ще якась біда, і ти по колу, і то все миєш. Але е, воно коли розставлено на своїх місцях, І так, знаєте, не накидано. Ну, речі, речі є, але нема завалів, ну легше прибирається, однозначно. Тому що хто такий дурак буде там, ти, ти в ті шафи всі перетрясла, всі все повискладувала. Господі, отут от як я наробила, я вам передати не можу. Ну ви ж туди не побачите, всі бабі, бабині вишивки, бабині всі. Все випрано, все випрасовано. Ой, так кошмар був. О. Бачите, ну тут, тут ви бачили цю кімнату. Ця кімната взагалі теж ідеальна, тільки оце забрати. Бачите, ну, псує загальний вигляд. Отак от я вирішила. Крісло було так, я вам казала, незручно, не можна було сісти. Машинка тут стояла. Ну, я поміняла місцями. От. Ну, тут все нормально, оце би забралося. Не знаю, чи взагалі забере. Не знаю, чи забирається. Тут завалила посудом, але в общем, в принципі, о, гляньте. Дуже даже нічого вийшло. Порівняно, знаєте, із, із ісходною ситуацією, то то взагалі, взагалі, блін, подвиг. Подвиг. Це, вірите, за два місяці навіть мені руки не дійшли розібрати, подивитися, що тут є, чи щось викинути, не викинути, ні. В комору. Сропес. Гляньте, ой, що ви гляньте, ви нічого не бачите. Я взагалі навіть не заходила. Навіть не заходила, навіть нічого не починала робити. Ну, ванну привела в порядку. Ванна теж блистить, як у кота одно місто. Ну, посуда накидана, то понятно, бо знаєте, ну де мити. Ну, але то от чисто, нормально, гляньте. Все, все стоїть на своїх місцях, ну але що? Ой, блін. Ай, ж ногою влупилася. Мало влупилася ногою, слухайте, як я погано сьогодні спала. Цілу ніч мене терпла, холера, добре, хоч не ліва. Права рука. Постійно терпне, напевно, за те, що переробилася вчора, ну, то дійдемо. От, а тепер тут що, треба всього це холера того вже складати, забирати ті вітаміни, які я не допила, чи тут лишати, я не знаю. Ну, чисто, гляньте, яка чистота. Чистота, красота. Одяг, я навіть не знаю, ну сьогодні попробую випрати, е, там потім, в разі що, якщо не висохне до вечора неділі, то Леся його зніме. Ну, бачите? Мало того, що чисто красиво, ще й гаряча вода є. Ну і в ванні теж, да, гаряча вода. Все, бачите, тут нормально. Значить, що я робила вчора? Мені ще що я робила? А я не пам'ятаю, що я позавчора робила, але вчора в мене ранок почався з того, що я вже, знаєте, повірила в себе, не тільки в себе, і десь з шостої ранку почала мити вікна, бо я думала, що вже все, все занесеться. Я його так чистила десь дві години, якщо не більше, і все рівно ще де-не-де є біле. І що, знаєте, таке западло? Ну, то, то, звісно, вирішується. Я думаю, що, що таке, не таке. Значить, поперепутували кольори. Вчора, бо я вже помила, майстри оцю от штуку вставляють, вона чомусь чорна. Ну, не сіра, а чорна. Ну, лише типу, ладно. Оця от фігня, що знизу, взагалі туди не підходить. Ну, тут дурня, тут ручки коричневі.
А я ж у полумраці і, і ж думаю, що таке? Коричневі ручки поприпутувала, треба буде поміняти. Значить, вимила тоє вікно. Ну, по ідеї, можна занавіску вісити. Ну, але вчора тут знайшлася якась проблема. Ой, майстри от заштукатурили, знову, ну, перетягнули той от кут, значить, будуть красити. Перше тут от дірку знайшла, тут будуть переробляти. Яка занавіска? Це взагалі не помито, просто не помито. А чи на нього щось вішати? Ні. Двері, ну будуть майстри туди-сюди ходити, ну тут усе пообдирають ті занавіски. Ну мені треба, не треба. Але якимось чудом, вони ж теж лазять взад-вперед. Вчора вони робили світло і ту, ту комору робили, і ще не доробили. І ходять, ну в чому ходять, вони ж не перевзуваються в тапки, то понятно, що й дощ на вулиці, болото на вулиці. Але тут щось постелили, і я не мила навіть вчора тут, але худо-бідно нормально. Ну, в принципі, виглядає кухня непогано, ну, але тут ще роботи не початий край. І нормально ті от білу плитку відмити, і підлогу, і е, двері. А вчора, а вчора я десь до першої години, ну, почала от з тої плитки, що до першої години мила ці двері. Ну, то ніби трохи повідмивала, і то все рівно, що совершенно, совершенно не до кінця і не все. Ой, то що тут ще, можна сказати, половина дверей і ціле вікно залишилося. Тут, ой, бачите, я вже коробки з інструментами, зі всім хламом підготувала, щоб сюди занести. Ну так що, воно вже тут було недороблено, навіть не знаю, чи не ще раз будуть перемальовувати оті от стіни, чи не будуть. Чи вже помити, занести. Ну, коротше, фіг його знає. Тут все, все, все одно к одному. Вчора десь біля, не пішли десь біля дев'ятої вечора. А, ні, вось, восьма, то було з восьмої три години, три години. Я, е, ну, я вже просто на цю плитку дивитися не могла. Вона, вам чесно скажу, ще страшніша, ніж оця була. Топтана, бо я її взагалі за весь час не мила. Я просто з місту не бачила, тому що воно постійно брудне. Я тільки пилососила. А тут настільки в'їлося болото, я не знаю, я, ну, три години я оце от відмочувала, відтирала. Да, я її таке вимила, я її таке вимила. От тут переживала, що вона ржа була звідкись. Повимивалась. Бачите, як воно трохи не очень. Тут був о, дірка, он засохла. І отут от вони заліпили, бачите, воно реально біліше, набагато біліше, ніж вся решта стіни. Отут от заліпили, дуже видно, гляньте. Піздець. Тож треба було таке. Дорогому супругу в камеру попасти, дивись, як на потолку видно. Ой, вже ж все не так.
Короче, немного расстроена. Немного я расстроена. Ну, тут от вони доліплювали, воно якось в очі не кидається, що біліше. Бачите, оті от дирки заштукатурили. Отут от а, теж були ці проблеми. Ну, тут не, не це теж дотягнуло, воно не виділяється. Бо сонце не так освітлення падає, не виділяється. Тут, тут дуже виділяється. Тут страшенно виділяється біле по краям і того пляма біла. Ну, то херня, конечно, но це, ну, вообще пиздец. Так, тут уже я мінімум три плитки знайшла, які треба буде замінювати, бачите. Які того чорта виносили. А тепер по тому чорту. Я не знаю, добре, що сьогодні доща не буде вже. Ну і прогноз пише, що не буде дощу і це. І небо. Ну, ой, чекайте. Бачите, вже на дощ не виглядає, все нормально. Його займуся садом. І що? І ви подивіться, коли то все розчиститься. Зараз чекайте. Що таке? Боже. Не знаю, коли то все розчиститься, бо тут треба все позаносити, поза цей стіл треба. Бачите, вони його добили, тут ж кухонний стіл. Треба, ну, господі, ну ви зрозуміли, тою штукою столярною зачухати якось його, бачите, воно все таке от, щоб він висох, він ще вчора, позавчора стояв під дощом, намок халяр. Оцього чорта треба занести, на нього місце не готове. Все з двора позабирати, оцей от. Тут, тут роботи стільки, що далі нікуди. А, опять-таки, оце воно щастя. Вже все ж з ним було нормально, знову під дощем намок, от ж кухню занести. Тут розібрати, значить, що? Я, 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 халяр, я не знаю, що почати, просто не знаю. Дивіться, як воно це. Ой, значить, чорті зна, коли хотіла тут поприбирати, щоб позаносити оті от дрова, да, і сюди поставити ту, ту, той шпагрейт. Хіра не зробила. Ні, ні, взагалі нічого. Сад, ну що сад? Ех, в принципі, чекайте, бачите, не дуже добре, що доріжки. От зараз, якби не було доріжок, ми б сюди фіг би з вами вийшли. Ми би не вийшли. Значить, що? Ну дивіться, не так воно все погано, дуже-дуже красиво. Дивіться, е, цей зелена огорожа із спіреї цвіте, дуже красиво. Так і цей. А, ті мої клумби з камінцями, гляньте, як гарно виділяються. Ну, та щось трохи, трохи зробила. Всі гортензії, на моє щастя, пересаджені, прижилися. Два кущі роз зацвіли такі жовті. Правда, якісь бляклі, я щось розчитувала на темніші, але нема. Третій кущ пропав, ну, живуть, я не знаю. От, ну, це слухайте. Та не так воно вже і, і, і паршиво, я вам скажу.
Тут я ще переробила ту клумбу повністю. Хотіла ще її обнести до самшитів. Ту розу забрала, вейгелу посадила. Ось такими як дзвониками цвіте рожевим, червоні з білим, чи щось таке. Лаванди, дофіга все прижилося, але що, ще в мене п'ять кущів лаванди не досаджено. О, гляньте. Тут дірка не засипана. Я не знаю, що робити з тим рододендроном, чи його пересаджувати вище, чи не чіпати, щоб йому нічого не сталося. Може, нічого не станеться, більше, що не жарко. Там от е, засохло дерево, яке посадила ще одну будлею Давида, одну розу залишила. То вона така якась, не поймі, що. Тут бачите, як все. Ну, коротше, помінялося. Що засохло, що переставила, що, що, що зробила. От, і ще одна ця залишилася у мене будлея Давида. Отут фіолетова. А то не знаю, де посадити. То гляньте, яка красуня мальва. Ой, холєра, слухайте, коли от не дощ, коли сонце, коли аж хочеться щось робити, аж настрій піднявся. Чесно, гляньте, яка красуня. Такі величезні крупні квіти, і листки такі здорові, не то що там от в курячому дворі бідна така зачухана, щось її жре, а тут гляньте. Гляньте, яка красота. От, тут все худо-бідно нормально, лавандір росте. Це я вже дивилася, знов, напевно, придеться пере, переробляти. Я ж стільки землі підсипала, ви гляньте, знову як лівий кут пішов вниз. Наскільки лівий кут пішов вниз. Да. Знов, знов перед цим. Ладно, мені привикать. Добре, що оці самшити посаджені нормально, на нормальну висоту. А то е, тільки от той обідок зніму, знов то все вичищу, нанесу ґрунту і підніму рівень того ґрунту. Бо справді, його ні чорта не видно. Так, бачите, тут теж я зробила з лавандером все, що зробила вчора. То було вчора, вчора в дощ, бо я зрозуміла, що вже просто край. Я якось посадила той самшит. Бачите, як він сохне. Чат пише, що скорше всього був сонячний опік, нестача води. Ну, говорить, що ненормально відживають, може відживе. Ні, ну то прийдеться йому заміну садити. Оце треба забрати. То тут, тут дич якась, просто з кореня росте. Добре, оце от очиток прижився, бо він був на тій от клумбі, взагалі нікуди. Та що, що я вам скажу? В принципі, чекайте, коли відійду. В принципі, ой, очень даже и ничего. Очень даже и ничего. Бачите, як от, як от воно виглядає, можна сказати. Ну, але що? Ви скажете, що два місяці роботи тут видно? Ні чорта тут не видно. Ну, а з землею то взагалі біда. Значить, худо-бідно якось ми дотягнули до липи з тим матеріалом, яким був. І то, що місцями треба підсипати, тому що я аж бачу, що й дощ впав, да, воно зараз впало. Я бачу, де нижче. От, ну, тут явно той, до дерева більше, ніж тут, тут треба підсипати. І все. І тут ми застряли, тому що не було землі, тепер землю привезли, о, стоїть гора, але був дощ. Може, сьогодні Стьопа щось повозить, хоч би трошки щось закидав. Тут він почав чистити. Ну що, знаєте, повезло мені. Стьопа, Стьопа що, минулий понеділок був день народження. Він до понеділка нормально працював, він ще ж до суботи. В понеділок в нього був день народження, Стьопа пропав. <laughs> А потім дощі почалися. Бачите? Ну то, по суті, він би встиг за цей тиждень зробити, до душу вичистити цю землю виносити. Бачите, він вже більшу частину зробив. І, і ми би оту от нову засипали. А тепер він навіть не може оце оце вичищати, бо він там не проїде. Якось її, так, знаєте, вигрузили дуже близько, що Стьопа реально не проїде. Хоча, чорт його знає, може проїде. Вже земля намокла. Зараз така буде, потім на сонці засохне, знову будуть гр- гли- гри- гриби, та, гриби, груди ті. І, коротше, якесь таке, бачите, все не слава Богу. Я вам чесно скажу, що мені би ще отак от місяць. Мені би ще місяць, і я би, може, тут щось таке до порядок привела. Так воно не виходить, не встигла. Не встигла, але що є, то є. Ой, хоч мене та, знаєте, клумба радує, цвіте. Не хочу до неї йти, бо зараз грузно в тому болоті, хай підсохне. Ну, так нічого. Як розрослося все. А, і тут от Стьопа трохи почистив мені встиг траву, щоб вона не розсіювалася. Може, сьогодні прийде. І оця порадувала. Бачите, дельфініум, і ті от і беріз, і ще якась там біла фігня, яка вище росте. А тут робота, робота. Скільки тут роботи ж. Скільки, верніше, не то, що роботи, скільки тут ще часу, що немерено. Це таке. І туди, ні сюди криве теж треба привести в порядок. Ну, а про всю іншу територію взагалі мовчу. Я взагалі мовчу, того що, того, що да. Бачите. Ну, нічого. Так, мої дорогі, ну що, зробила я вам длительний екскурсіон. Довгий, вдумчивий. І що я вам скажу? Літо, халера, не знаю як в кого, але в мене проходить. Воно як один тиждень, день, ладно, не як один тиждень, то точно. Дуже-дуже швидко. І все. Туки привет. Туки іди. Туки іди.
І цей. Якось воно так. І опять все спочатку. <laughs> Та, і ми з вами знову на тому самому місці, з якого почали. Про, про, проходилися, продивилися і знову сюди вернулися. Ну і що? Ну, я, напевно, зараз домию двері. А, зараз вони там прийдуть. Першим ділом попрошу, щоб то вікно в кутку заліпили, там витру і, напевно, перенесу ту, той посуд, тому що може тут вже взагалі вже ні туди, ні сюди. Далі подивимося. І тільки я помию ті двері, вікна, просохне, йду на город. Дзвоню Степанку, йду на город, там щось зроблю. Чи почати з курячого двора, щоб занесли хлопці ту от біду. Бід. Коротше. Ой, ладно, мої дорогі. Тим словом. Певно, я ще щось буду знімати, може не буду, я не знаю. Тому, якщо що, то от, от такі у мене були літні канікули, двохмісячні, бачите? Ну, вже які були, такі і були. Але там таке, може щось буде цікаве, то я вам покажу.